Бывший мент. Так? Ну. І ніхто не розслідує. Я кажу, циганчата вибили йому зуби і остався виноград. Я кажу, давайте я зараз дам гроші і знайдеться хтось, хто здасть за такі гроші, це, як його скажіть, це циганча. Так?
Угу.
Почав обращатися до всіх.
Ну, сейчас, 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 пису. Алло, да, я слухаю. Ну, що там у вас? Не чекаєте за мною, ну? Дальше.
Значить, убили цього. Я почав звертатися до всяких цих.
Может, нам начинать сценарий писать уже, не терять времени.
Давайте скинемося гроші, я зараз повішаю по всім цьому,
По-любому.
Оно такое дорогое, понимаешь?
що готовий заплатити тому, хто вкаже мені на цього.
А мы тратим час.
Здрасте, кто последний?
До кого?
На консультацию?
Не консультацию, а на прием.
До Пятницького, да? До Пятницького. Так. Ви до Пятницького чи ні?
Ну, я на консультацию.
Да, ну вона ж не буде тепер тут, він же буде приймати тут.
Ну быстрее, кто последний?
Або орієнтуєтесь за нами, так? Або за нами.
Я за жіночку, я другий.
Да, ми ось о треті. Ми троє, так?
Третий, мы четвертый.
Ні, так скажіть, я консультувати він що не буде?
Він не буде консультувати, він тільки приймає жалоби.
А Пятницкий — это исполнительная служба, да?
Да.
Все.
Консультує якась жіночка друга все время.
Я тебе дам сейчас.
Ну, сотрудник, консультант.